Ну, дорогі друзі, малина вибрана, день добігає кінця. І я хотіла б вам показати свій вечірній сад, вечірню лаванду. Якби трошки раніше. Але надіюсь, що зараз ви ще побачите оцю голубизну, оцю блакить, оцю чарівність прекрасної квітки лаванди. Садочок купається в лавандовому морі. На дворі вечір, червень, тепло. Чарівність лаванди неперевершена. Проста блакитна квіточка, яка ароматна, яка запашна. Тож, дорогі друзі, день добіг кінця. Всім бажаю мирної ночі. Нехай над вами буде завжди мирне небо. Здоров'я вам і спокою. Добраніч.